Вітаю, друзі! Так склалося, що більшість відео на моєму каналі присвячена флет-фідеру. І, скоріш за все, ви підписались на цей канал, тому що вас цікавить ця тема. Але флет – це не єдина дисципліна, в якій я виступаю. Прийшов я в флет з класичного фідеру, і він продовжує бути мені цікавим, і я планую більше знімати відео на тему класичного фідеру. В цьому відео я би хотів розповісти про таку важливу тему, як поводки і поводочниці. Розповім, якими користуюсь я, як я в'яжу поводки. В контексті спорту поводки носять дуже важливу тему, дуже таку нішу займають, тому що спортсмени використовують велику кількість поводків в процесі тренування і в турі. От, наприклад, особисто я, коли я їду на просту рибалку з друзями, з тим же Андрієм, то я можу сидіти або там намагатися взяти щось, що в мене завчасно було нав'язано, зі змагань залишилось. А в більшості випадків я просто сижу собі і в'яжу гачки в процесі рибалки, там підбираю, балуюсь цим. То в спорті це табу, в тур ви маєте виходити підготовленим, у вас має бути нав'язано багато гачків різної форми, різного розміру, різної товщини жилки. І саме в цьому відео я розповім, до чого я прийшов, щоб в'язати поводки швидко, тому що це така річ, яка зачасту займає багато часу у більшості спортсменів. В чому ж складність їх в'язати? Тому що, як правило, фідерні змагання в Україні – це темпова ловля мілкої риби на маленькі гачки, на тонкі жилки. І от оцим в'язати руками, тримати той гачок 16 розміру і ту жилку 2,09 і в'язати, то є якби дуже складно і не знаю, якщо у вас ще великі пальці, у мене наче не маленькі, теж мені дуже некомфортно то робити руками було, поки я не відкрив для себе той метод, яким я користуюсь зараз. Уже він перевірений, я їм користуюсь багато років. Колись була така історія, що я сидів на перших своїх змаганнях в турі, біля мене сидів спортсмен і каже мені: я вчора цілий вечір в'язав поводки і нав'язав аж 15 штук. На що я йому відповів: да, круто, тому що я теж до цього в'язав цілий вечір поводки і нав'язав всього 10.
Ось якось так. Я знаю, що дехто користується крючков'язом від фірми Stonfo. Це такий схожий на маркер крючков'яз. У мене він колись був. Я його подарував колезі з федерації, тому що перестав ним користуватися. Знаю, що є ще, я бачив, відео було, такі комік, здається, чи не пам'ятаю виробника, але там така велика бандура, яка ставиться на стіл, там з лінійкою по периметру, тобто там відрізається довжина поводка, і там така якийсь токарний станок для поводків свого роду. Я ним не користуюся, навіть не знаю жодної людини, в якої він би був. Розпочати хотів би з теми поводочниці. А саме я користуюсь поводочницею компанії Preston. Так вона виглядає. А саме це набір свого роду таких бобінок. Це саме головне, тому що такого ж роду поводочниці є і в компанії Guru, і в інших виробників. Тобто в цьому плані нам важливо саме те, що це не поводочниця з фіксованою довжиною поводка, як є там дерев'яні такі довгі, знаю, багато хто використовує, або пластикові, там, від того ж мапа. Я давно від них відійшов і, в принципі, те, що я бачу, більшість спортсменів також від них відходить. Чому? Тому що, як на мене, вона ускладнює процес в'язання поводків. Саме те, що вони є фіксованої довжини, і вам треба постійно контролювати довжину вашого поводка, там, щоб ви його змогли зафіксувати в тій поводочниці. Якщо ви десь там щось промазали, то вам треба буде перев'язувати гачок, а це, ну, як на мене, цей сантиметр, 1-2 сантиметри при довжині поводка метр, вони не грають взагалі ніякої ролі. А вам треба перев'язувати, ви витратили час, ви втомлені, ви рано встали, поїхали на тренування.
І вам ще треба перев'язувати гачки через те, що ви там десь промазали, і поводочниця вам не дає розмістити гачок на сантиметр коротший. А в поводочницях такого формату це питання нівелюється. Так, я показав вам поводочницю. Тепер я покажу, як я зберігаю жилки та гачки. У мене є така сумка Preston теж. Це сумка зроблена для зберігання катушок, але я її переіначив під свої цілі. Отак виглядає внутрянка. В мене тут гачки. Ось, як бачите, тут багато пачок, вони розбиті по формі та розмірам. Їх тут в мене багато різних є. Важливий нюанс: в спорті не можна мати по одній пачці гачків, тому що, як правило, вам треба буде їх багато, і ще часто треба буде ділитися зі своїми колегами, тому так, це гачки, це у мене жилки поводочні різного діаметру, там 0,0, 0,9, 0,1, 0,117, 0,105, тобто досить тонкі. І крючков'яз мій, яким я в'яжу гачки. Я зараз покажу, що це таке, як воно працює. Тобто логістика у мене така. Мій чудо-крючков'яз, яким я користуюсь вже багато років, от бачите, він такий вже трошки поцарапаний, краска з'їлась. Історія, як я до нього прийшов, така цікава. Мені пощастило колись працювати з колегою, який так само цікавився фідерною рибалкою. Одного разу я на роботі до нього підійшов, бачу, він сидить, в'яже поводки. Я в нього побачив цю штуку, питаю, а що це таке? Він каже, це такий крючков'яз у мене. Він мені показав, як він працює, я був трошки шокований. І я побачив, як швидко він заповнює свою поводочницю. Я зрозумів, що це те, що мені треба придбати також. Це крючков'яз з Аліекспреса. Він коштує там щось 4 долари, щось таке, чи 5, я вже точно не пам'ятаю. На жаль, посилання в мене не залишилося, але я думаю, що якщо забити оце в AliExpress, його можна буде теж знайти. Він працює від двох батарейок. Тобто тут зажим гачка і кнопка обертання. Це, в принципі, все.
Що про нього можна сказати? Зараз подивимось на нього в дії. Зараз зв'яжемо з вами тут пачку гачків, 10 штук 14 розміру. Це Silver Roach. Це ніяка не реклама. Гачки дійсно гарної якості. Так, зв'яжемо ми на жилці 0,9. Якби у вас має бути баланс між розміром гачка і товщиною жилки, що, як правило, ну, ви не ловите товстою жилкою маленьким гачком. І так само я не бачу сенсу ловити великим гачком і дуже тонкою жилкою. Ну, тому мало є логіки. Отже, переходимо до в'язання. Спробуємо заодно засікти, скільки займає часу зв'язати пачку гачків оцим крючков'язом. Якщо спитати, як я заміряю довжину поводка, якого я в'яжу, я заміряв, що один оберт жилки навколо цієї бобінки – це 15 см. Тобто роблю 4 оберти, отримую поводок 60 см. Роблю більше обертів, звісно, кожен оберт додає 15 см. Так, висипаємо гачки. Так, де він там є? Випадай. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так, пуста бобінка. Починаємо. Отже, як ця чудо-штука працює? В неї є зажим, тобто ви вставляєте гачок, все, гачок зафіксувався. Є. Так, де я жилку дів? Ага, ось жилка. Береться жилка. Раз, два, три. Вставили, нажали. Рахуємо кількість обертів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 нам вистачить. Раз. Раз. Все, ми прив'язали гачок. Нам залишається тільки його підтягнути. Я зазвичай беру це, роблю зубами. І ось маємо прив'язаний гачок. Зараз я спробую вам його показати. Так, отже, маємо прив'язаний гачок. Так, маємо прив'язаний гачок. Жилка виходить з правильної сторони. Нам залишилось тільки обрізати лишню жилку. Далі беремо бобінку, вставляємо, робимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто 7 обертів — це метр і 5 сантиметрів. Поводок у нас вийде. Далі обрізаю. Я останнім часом звик користуватися при в'язанні петельок таким петлев'язом, я його зараз покажу. Так, є. Ось так він виглядає. Щоб петельки були однакового розміру. Раз, раз. Все є. Обрізаємо. І наш поводок готовий. Тобто у нас більше часу зайняло в'язати петельку, ніж сам гачок. Отже, продовжую в'язати гачки. Включу музику на фоні, засічем, скільки часу в мене займе зв'язати пачку гачків. Поїхали.
Ось так, друзі, пачка гачків нав'язана. Залишиться тільки підписати. Ось, як у мене, наприклад, є тут нав'язані, підписані гачки. Чим ця поводочниця ще дуже комфортна, тим, що от вона не займає багато місця. Я сижу в турі, у мене отак лежить 4 бабінки на столі робочому. І мені дуже зручно, тобто вони не займають багато місця в процесі. Наприклад, мені треба поводок, я собі взяв, зняв, витягнув.
Зняв гачок. Все, це поклав. Все, у мене от є гачок. Собі ловлю. Ще великий плюс цієї поводочниці такого формату це те, що вона вам пробачає ваші помилки при в'язанні поводків. От, наприклад, як я один із поводків петельку зрізав не з того краю. І, наприклад, звичайну поводочницю, таку, як багато хто любить із спортсменів, я не знаю чому, там та ж сама дерев'яна або неважливо, така довга, фіксована, о, правильно сказати, фіксована. Тобто в неї вже такий поводок ви не засунете, а розмір цієї петельки він взагалі ні на що не впливає. Плюс-мінус 5 сантиметрів. Вони не грають взагалі ніякої ролі. Тобто там є різниця між поводком метр, метр 20, а 99 сантиметрів або метр 03, ну, це не буде грати взагалі ніякої різниці. Отже, так, це, мабуть, все, що я хотів показати. Вибачаюсь. Якщо в когось є які питання, задавайте, буду радий відповісти. Всім дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.